Ми живемо в християнській країні. Навколо нас всі християни. Ми ж в християнській країні. Чи не так? Якщо ви вийдете на вулицю і скажуть, ви християни, що люди скажуть? Звичайно, християни. Сьогодні хочу сказати <clears throat> трішки, поговорити разом з вами перед тим, як ми разом помолимося, хто такий справжній християнин, і освіжити в пам'яті те, що ми знаємо, хто не знає, дещо уточнить, і сказати декілька міфів про християнство. Одного разу Ісус Христос привідкрив слухачам своїм таку завісу майбутнього і розповів те, що буде колись. Ісус сказав, що прийде день, коли мільярди людей будуть стояти перед Ним на суді. І Він розділить одних по праву сторону, інших по ліву. Але Ісус продовжив, що серед цього натовпу буде ще одна група людей, яка поставить претензію Богові. Господи, хіба не Твоїм ім'ям ми чудеса творили, демонів виганяли? Але вони почують у відповідь: відійдіть від мене ті, що чинили беззаконня, я не знаю вас. Ісус Христос сказав, що так буде. Ця група людей, мабуть, були переконані, що вони були справжніми християнами і очікували бути з Богом. Але Він не знав навіть їх. Сьогодні питання до <clears throat> мене особисто і до кожного з нас, щоб кожен з нас сказав, чи можу я назвати себе щирим християнином? Чи є я християнин? Сподіваюсь, сьогодні ми над цим питанням подумаємо і ще раз задамо собі це питання, щоб бути впевненим у відповіді на це питання. У нас взагалі б не було ніяких проблем. Сьогодні, можливо, хтось думає, а яка різниця взагалі, помиляюсь я в цьому питанні чи не помиляюсь? І от читаючи такі уривки, ми розуміємо, що можна один раз помилитися і провести вічність не в тому місці, де взагалі планував, де мріяв, де думав. Хочу назвати сьогодні п'ять основних міфів про християнство. Ми спочатку дізнаємось міфи про християнство, а потім скажемо, хто ж такий справжній християнин, читаючи Євангелію. І так, міф перший. Християнин той, хто народився в християнській сім'ї.
Іншими словами, середовище, в якому я народився і виріс, робить мене християнином. Є багато людей, які виросли в християнських сім'ях. І корінчик цього розпочинається тоді ще, коли хтось думає, а чому хіба був час, коли моя дитина, яка виросла, наприклад, в християнській сім'ї, була не з Богом? Ми ще маленьких дітей приносимо в церкву, посвячуємо їх Богу і кажемо: Боже, благослови, освяти. І тому багато людей думають, або є причини думати, що якщо я народився в християнській країні, то я християнин. Якщо я живу в християнській культурі, я християнин. Більше того, можливо, я взагалі народився в сім'ї, де батьки віруючі, щиро віруючі. Чому я не християнин? Я повинен бути християнином. Але ми знаємо, що якщо людина народилась, скажімо, наприклад, в сім'ї вчителя, це не, не факт, що буде дитина теж вчителем. Якщо хтось народився в інших умовах, скажімо, може так стало, що в літаку, це не значить, що буде пілотом.
Или парашютистом.
Або так. Але середовище – це прекрасна річ. Якщо воно гарне, добре. Якщо там ми знайшли чудове християнське виховання, це величезне благословіння. Тому що в нас або в таких дітей є великий потенціал бути християнами, коли з дитинства чують Слово Боже. Це більший потенціал, ніж просто хто виріс в сім'ї людей, скажімо, атеїстів. Тому християнами не народжуються, християнами стають. Християнами потрібно стати. Ну ніяк не народжується. У Бога є лише діти, внуків у нього немає. Тому можна стати християнином, стати дитям Божим. Но якщо хтось, будучи батьком, матір'ю, у нас є діти, і вони теж стали автоматично християнами. Такого не буває. Це міф. Міф другий. Християнин той, хто вірить в Бога. Чекайте, але на Україні сімдесят-вісімдесят відсотків визнають, що існує якась надприродня сила, яку називають Бог. Все так розумно створено. Природа так гармонійно, циклічно міняються всі пори року, і все так чудово створено. Але Чи стало більше добра на вулицях? Чи стало щось по-іншому в житті людей, які просто вірять, що Бог десь там існує в природі? Така віра, вона не є спасаюча. Чудово, але Ісус Христос сказав, і біси вірують, і трепещуть. Вони теж вірять, вони знають, що Бог є. Но їхню участь нічого не змінить уже. Сьогодні навколо нас є багато людей, які в бесідах е, говорять, да, я теж вірю, що Бог є. От е, людина так розумно створена, природа і все інше, говорить, що є якась надприродня сила. Но чи віра, що Бог десь там є, змінює моє життя чи ні? Не змінює. І так навколо нас переважна кількість людей вважають себе в нашому суспільстві християнами. Але чи стало менше розлучень, абортів? Чи стало менше алкоголіків? Чи стало менше наркоманів в нашій країні? Через те, що така велика кількість людей, християн навколо нас, які вірять в Бога? Ні, цього зла стає ще більше. Чому? Через те, що віра, що Бог десь там є, не змінює моє життя і не спасає. Ми можемо вірити, що фізкультура покращує здоров'я наше. Ну чи займається кожен з нас кожен ранок фізкультурою? І чи кожен вечір? Ми віримо, ми знаємо, але ми цього не робимо. Але для того, щоб моє здоров'я, скажімо, покращило, мені як мінімум потрібно займатися цим. Просто вірити і знати – це одне. Просто вірити і знати, що Бог десь там є – це одне. Але мати його в серці – це інше. Міф третій. Християнин той, хто молиться і читає Біблію. Чекайте, але ж християни дійсно моляться і читають Біблію. Так. Християни моляться і читають Біблію, безумовно. І молитись потрібно. <clears throat> Це невід'ємна частина християнського життя і читати Біблію також. Але ви знаєте, що мусульмани значно більше моляться, ніж ми з вами. Тому що п'ять разів на день регулярно вони це по графіку роблять. І щиро вірячи в те, що вони вірять. Чи робить це їх християнами, бо вони моляться так багато? Багато людей читають книги, читають Біблію.
І це дуже добре, коли люди читають Біблію, тому що від Слова Божого приходить жива віра. Але приведемо пару прикладів. Карлу Марксу було приблизно сімнадцять років, коли він написав роботу, яка тлумачила один уривок з Євангелія від Іоанна. І все було чудово, і з цим погоджуються богослови, що він тлумачив. Але пройшов час, і він став дуже таким запеклим атеїстом. І його читання Біблії чомусь не привело до живих стосунків з Богом. Микола, Микита Хрущов, колишній генеральний секретар Радянського Союзу, в дитинстві своєю бабусею читав Біблію. І є такі дані, що навіть навчився читати не завдяки букварові, а завдяки Біблії. Але саме він говорив, що до кінця тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року ми по телевізорі покажемо останнього віруючого, який буде відрікатись від своєї віри в Бога. Хрущова вже давно нема, хоч він і читав Біблію в дитинстві. А християн стає все більше, церкви множаться, спасених людей стає все більше. Читайте Біблію, пізнавайте Слово Боже, воно змінює життя людини. Якщо в людини є віра, і це Слово Боже, яке заслуговує нашої уваги і довіри. Але якщо тільки читати Біблію і просто інколи молитись, або часто молитись просто по потребі, це не робить нас християнами. Міф четвертий. Християнин той, кого охрестили в дитинстві. Це один з самих розповсюджених міфів в нас на Україні, оскільки ми живемо в православній культурі. Вважається, що якщо охрестили в дитинстві, це християнин. Іншими словами, якщо не охрестили в дитинстві, багато священодій, вплоть до того, що не похоронять за звичаями, якщо не був охрещений в дитинстві. Але, скажімо, якби ми зробили екскурсію в Бабани біля нас тут, там є в'язниця. І там є багато українців, які вже не один раз, а по декілька раз ув'язнили чомусь. Звичайно, більшість із них кажуть несправедливо. Мене взагалі тут треба було випустити. Але якби ми зайшли туди і запитали, скажіть, хто охрещений в дитинстві? Більшість із них підняли б руку і сказали, то в мене хрестик є, я навіть покажу зараз. Правильно? Тому що більшість людей, десь сімдесят-вісімдесят відсотків людей на Україні, так говорить статистика, охрещені в дитинстві. Але питання, що ви тут робите?
Хтось за насильство, хтось за вбивство, хтось за крадіжку, хтось за інші речі. Чому ви тут, коли ви християни? Чому ваше християнське життя привело вас і віра в Бога до бабанів? Ми можемо сказати, що чудово, якщо батьки хочуть, щоб Бог благословив дитину. Це заслуговує уваги. Але дуже нечудово, коли люди думають, зробивши обряд над дитиною, вона стане християнином. Від цього християнами не стають. П'ятий міф. Християнин або християни – люди високоморальні. Просто потрібно жити високоморальним життям, і ти будеш християнином. Дійсно, християни повинні бути людьми високоморальними. Але не кожна високоморальна людина є християнином. Дійсно, є християни, яким потрібно було повчитися в інших, можливо, навіть невіруючих людей, повчитися правилам етикету, моралі, поведінки, культури і так далі. Да, можливо, визнаю. Але це не значить, що ті люди, які просто живуть порядним життям, вони вже є християнами. Тож питання, хто такий справжній християнин? Хто він? З чого це християнство розпочинається? Читаємо Дії святих апостолів, одинадцятий розділ, двадцять п'ятий, двадцять шостий вірш достатньо. одинадцять двадцять шість. І було так, що цілий рік вони збиралися в церкві і навчали багато народу. І учні в Антіохії стали вперше називатися християнами. Учні в Антіохії вперше почали називатися християнами. Отже, спочатку послідовників Ісуса Христа називали як? Прослухали? Учні, правильно? Учні. Що вам говорить термін учень? Вчитися, да? Студент, парта, домашнє завдання, самостійна робота і контроль.
Математика.
Багато всього, да? Вчитися. Кажуть, вік живи, вік учись. Але в мене виникає і асоціація така, що для того, щоб стати студентом будь-якого закладу, потрібно що зробити? Здати іспит, да? Вступити, здати іспит. Для того, щоб стати учнем Ісуса Христа, або стати, скажімо, студентом університету, ректором якого є Бог.
Якщо так можна сказати. Потрібно теж здати іспит. І тоді ти станеш учнем. Но не здавши його, ти не можеш себе назвати таким. Що ми говоримо? Давайте невеличкий тест на знання Біблії, згадаємо кілька місць. З якими словами Іван Хреститель звернувся до людей, коли в пустелі проповідував? Що він говорив?
Покайтесь.
Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Це була суть його звернення до людей. І він хрестив, і те, що він хрестив, це не те хрещення, що ми робимо з вами, тому що ми інший зміст вкладаємо в хрещення, а він, на, коли люди каялись, у знак того вони охрещувались, в покаяння занурювались. Після хрещення і випробувань в пустелі Ісус Христос пішов на служіння. Покайтесь і віруйте в Євангелію.